Доброго ранку, друзі! <clears throat> Вас вітає канал «Сільське подвір'я». І як ви з першого погляду замічаєте, ми сьогодні знову не на подвір'ї. <clears throat> Ми сьогодні знову йдемо на роботу. Взагалі-то канал у мене про сільське господарство, про утримання <clears throat> переважно зараз в'єтнамських свинок. Навесні, як Бог поможе, плануємо закупити бройлера, як Бог поможе, і чимось займатися таке, щоб ще приносило додатковий дохід. Думаю започаткувати м'ясний столик. Що маю на увазі? Маю на увазі те, <clears throat> що так як люди не хочуть тримати свині, в тому числі і на зиму, і ніякі, ні білі, ні в'єтнамці, то я думаю з чоловіком започаткувати якесь виробництво і продаж свіжої сировини м'ясної, сальної і так само і копченої. Можливо, буде продаж лудженини, можливо, буде і ковбаска. Ну, побачимо. Бо якби Бог дав дочекати весни, то на весну, якщо не розпродаємо ці осінні свині, то на весну, дасть Бог дочекати, будемо мати на весну, на осінь, будемо мати шестеро свиней до різання.
Вони невеличкі, як хто вже зі мною давно, той знає, що свині ціни ростуть великі, межа 80-100 кг, залежить все від годівлі. Так що, а хто зі мною недавно, долучайтеся, підписуйтеся, ставте вподобайки, поширюйте відео моє у своїх соцмережах. Буду за це вам дуже вдячна. Так що ось такі, друзі, плани на весну. Головне, було б здоров'я і дав би Бог спокою. Ну, якось так. <clears throat> Якісь такі плани. Але, щоб ці плани здійснилися, завжди треба працювати. То, що ми і робимо. Я ходжу на роботу. У мене всі різдвяні свята пройшли на роботі, без вихідного. А чоловік працює вдома. Таким чином ми плануємо добитися успіху у ще якомусь додатковому заробітку. Ну, якось так. А далі, як я вже говорила, що я Погода Експрес, розповідаю. У нас сьогодні морозець. В принципі, на телефоні видає мінус 4. Ну, думаю, що у нас тут, так як ми живемо близько води, я думаю, що у нас тут, напевно, є всі і 7. 6-7. Я думаю, що однозначно. Бо болото так замерзло, що під ногами нічого не подається. Так що калабані замерзли, болото замерзло. Ну, якось так, друзі. Якось так. Дерева чуть інеї. Ось таке гарне небо. Уже підхмарується.
Коли розвиднялося, то небо таке було, як червона заграва на вітер. Це вже переконалася, що на вітер червоні хмари. Так що, можливо, буде і вітер. Хто його знає. Ну, побачимо. Наразі болото дуже файно замерзло. Дуже файно. Це, як би сказати, легко йти на роботу. Дряпатися до своєї гірки задишка. Ух, ну нічого. Рухаюся прямо в напрямку роботи. Все сьогодні замерзло, городи замерзли, все позамерзало, трава теж, все-все позамерзало. І дуже добре, що замерзло, бо вже мені то болото так набридло, що набридло, що я вам не можу передати. Це, якщо добре придивитися, ось така була у нас дорога. Верніше, вона є, тільки то, що замерзла. Отак колесами помарнована, бо болото, а люди то їдуть. Ще трошки, ще січень, але він злетить швидко. Так як вже сьогодні 28 грудня, вже скоро Новий рік, усе злітає дуже швидко, дуже швидко. Так що отак злітає і життя. Але я не скаржуся, що я ходжу болотом. Хоча деколи буває вечором, як я люблю казати, переклинює, нервів ціла купа через це болото. А часом ранком встаю, не хочу взагалі йти на роботу, бо болото. Але сьогодні, як би можна сказати, йду з радістю, бо замерзло. Ну, якось так. Ось така погода експрес. Що вам ще розказати, показати, не знаю. Два лебеді. О, приблизила трошки два лебеді. Тільки, можливо, десь унизу є більше. Не знаю. Ну, поки що я не бачила. Ну, якось так.
Всім гарного, спокійного дня, мирного неба, щасливих днів, всього самого найкращого. Па-па-па-па.